Привіт. От якби ви дізнались, що ваше місто якесь, там, чи містечко, чи село, в яких ви народились, виросли, які є для вас рідними, близькими, за якими ви скучили, що те місто, містечко, село вимирає, і що хати або будинки робляться пустками, занепадають, розвалюються. Правда ж, вам би було б важко? Мені би було б важко. Тому, коли в моє рідне село приїжджають люди по мірі того, як інші старенькі мої односельчани помирають, а на їхнє місце, в їхні хатини, приїжджають інші люди десь з інших міст чи сіл і поселяються в тих хатах. Для мене це радість. Це собака воду п'є біля мене тут. Для мене це радість, для мене це спокій. Я розумію, що моє рідне село не скоро вмре, якщо взагалі вмре. Не скоро щезне десь із мапи. І чому я про це кажу? Я проживаю в Сполучених Штатах, більшість із вас знають це. Я спостерігаю за всім, по можливості спостерігаю за всім, що відбувається тут. І ви знаєте, мене дивує трішки, а трішки обурює те, що більшість американців не розуміють, що емігранти, які приїжджають сюди, це дуже добре. Це дуже добре. По-перше, це країна взагалі, яку, витісняючи корінне населення, заселяли емігранти. Так було завжди. Корінним населенням тут є виключно населення, над яким колись був вчинений геноцид. І всіх, кого не називають тут білими американцями, ніякі це не корінні, це не є корінним населенням. Здебільшого саме, на превеликий жаль, так звані білі американці або в їхньому середовищі зустрічаються расисти, нацисти, фашисти. От, люди, які зневажають людей інших рас, національностей, взагалі приїжджих, емігрантів самих різних. От.
Замість того, щоб контролюючи процес, щоб регулюючи процес, радіти тому, що ця країна, величезна країна, в якій землі справді вистачить ще 100 мільйонам чоловік мінімум, що в цій країні відбуваються такі неприємні речі, як зневага, ненависть до емігрантів, до еміграції взагалі. Наближаються вибори, які відбудуться 5 листопада. Надіюсь, що вони відбудуться. І до влади тут рвуться реваншисти, от дуже схожі на тих, що в Україні в 2019 році прийшли до влади, а там прийшли до влади в 2019 році саме реваншисти, поставивши своїх представників, точніше агентів, агентів Кремля, агентів ФСБ, значить, засланців путінських поставили керувати Україною. Приблизно те саме відбувається тут. І знову, як в Україні в 19-му році вирішальну роль відіграв так званий ватний електорат, точно так само тут відіграє, на превеликий жаль, саме ватний електорат, тому що ватників у світі в будь-якій країні більше, ніж людей із тверезим образом мислення. А чому я сказав про емігрантів? Чому я сказав про вимираючі міста і села? А це як приклад, що потрібно бути задоволеним будь-якій еміграції контрольованій. А вона в Сполучених Штатах контрольована, так. Є негативні моменти, як у будь-якій справі. Але еміграція тут досі контрольована. Замість того, щоб радіти цьому, бо емігранти – це нові місця, це розвиток, це збагачення культури, це взагалі, коли багато людей не надміру, а в міру багато людей в будь-якому поселенні, це життя, це рух, це не деградація, хто б що не казав. Але з того всього, що я спостерігаю, І на прикладі такого міста, як Спрінгфілд, що в штаті Огайо, чітко проглядаються величезні ризики, які можуть нанести просто страшний удар по країні, в якій я зараз проживаю. І ці ризики – це насправді фальшива любов до цієї країни, всіх цих ватників. Насправді ці ризики можуть бути якби приведені в дію із-за ненависті до людей тими самими ватниками. Ці ризики в кінці кінців можуть призвести до дуже бажаного і запрограмованого Кремлем до громадянської війни в Сполучених Штатах. І повірте, оці всі ватники ніколи не визнають, хоча і якщо це, не дай Боже, станеться, вони будуть тригером до початку кровопролиття, вони ніколи не визнають, так як в Україні практично ніхто не визнає своєї провини в тому, що вибрали Зеленського президентом, кремлівського агента. І досі не вірять цьому, бо він же ж президент, він же ж ніби керує країною, яка воює проти Росії. Ні, ні. Він агент Кремля. Це 100%, це моє чітке переконання. Мене цьому ніхто не вчив. Просто я розумний. Все. Угу. Отак. І так само ось тут, в Сполучених Штатах, до влади знов намагаються прийти реваншисти, які є величезним злом. Сам Дональд Трамп і вся команда, яка хоче воцарити його на, так би мовити, престол президентський, це величезне зло. І на прикладі, як я вже сказав, того Спрінгфілда, де побрехеньками керуючись, цей самий Трамп, там, спілкуючись із кандидаткою в президенти Камалою Харріс, сказав, що там гаїтяни в тому Спрінгфілді їдять, крадуть там чи що, їдять бідних котиків і собак. Ну, це жахлива брехня, по-перше. Але ця брехня вже принесла свої плоди. Там уже почались неабиякі гоніння на гаїтян, на емігрантів, на людей, які приїхали туди і так само приймають участь у розвитку того міста.
І що є цікавим, страждають всі. Деякі школи позакривали, бо туди почали поступати телефонні дзвінки про те, що школи заміновані. Та й не тільки школи, а якісь там державні установи також. Значить, місто потерпає від того, що до влади рвуться закінчені виродки, а інші закінчені виродки збираються привести до влади закінчених виродків. Хтось для мене може сказати, та не потрібно стільки серйозності придавати цьому. Подумаєш, уже 100 тих виборів було. Дорогі мої, коли в ваші вікна почне летіти каміння, коли ваші будинки, там, де ви з дітьми ховаєтесь, почнуть обстрілювати, підпалювати, коли на вулицях почне лятись кров, ви сміятися не будете. І знову ж таки, звинувачувати будете не себе і не владу, яку ви намагаєтесь привести зараз до того, щоб вона керувала. Ви будете звинувачувати будь-кого, тільки не себе. Так само, як оті 73%, може 70%, добре, нехай вже там хтось покаявся, напевно. Так само ні в якому випадку не звинувачують і не збираються звинувачувати себе самих і цю владу кремлівську, яку вони привели в Україну і поставили над Україною. Ні-ні, вони звинувачують будь-кого. І тут на тобі ще й війна. От добре, всі звинувачення на Росію і на Путіна. А те, що вони у величезній мірі винні в смертях сотень тисяч українців, вони цього ніколи не визнають. А чого? Тому що підлі, підлі, брехливі. І так само ось тут в Сполучених <clears throat> Штатах. І це не смішно. В мене запитують деякі люди, чого ти перестав ходити до церкви, в зібрання. Ось причина, чому я перестав. Тому що я не лукава людина. І для мене, знаючи розклад, який ось зараз є в Сполучених Штатах і який очікується, це для мене не жарти і не смішно. Я принципова людина. Я не можу просто так брати і приходити десь <clears throat> в церкву і з посмішкою на обличчі вітатися з тими людьми, які намагаються привести до влади тут в Сполучених Штатах виродків, які, якщо у них щось буде не виходити, розпалять або готові розпалити громадянську війну тут, аби тільки прийти до влади. А чому? Ну тому що з Кремля завдання таке є. <clears throat> <clears throat> Якщо не взяти тут владу, то вчинити громадянські протистояння. А якщо тут громадянська війна почнеться, то буде Америці діло до України? Чи для цих виродків є діло до України? Трампові є діло до України. Запам'ятайте, не вірте нікому, жадному, жадному, ще раз кажу, волонтеру американському, який допомагає для України однією рукою, а іншою рукою намагається, <clears throat> значить, привести до влади тут, в Сполучених Штатах, Дональда Трампа, це все ваші вороги. Це все ваші вороги. Значить, культивується, вибачте за тавтологію, культ Трампа, і переважна більшість із них прямо або опосередковано агітують за Трампа. Так от, це все виродки. Це все виродки. Трамп — це величезне зло. А чому це все виродки? Та тому що Трампові наплювати на Україну. Абсолютно наплювати. І ці виродки, вони виродки тому, що знають, що йому наплювати насправді на Україну, але із-за своїх меркантильних вигод вони просувають ідею, щоб він став президентом Сполучених Штатів. Розумієте? То ви досліджуйте, то ви придивляйтеся. І до тих людей, хто проживає тут в Сполучених Штатах і там називається християнином, от хто мене відчасти знає, я вам кажу наперед про суд Божий, який вже в дії, бо ось мої уста говорять про це. Це моїми вустами Бог вже вас судить. Вас, тих, які хочуть в цій країні розпочати хаос. Так може ж не бути хаосу, відбудуться вибори, наприклад, в демократичний спосіб. Наприклад, якщо стане Дональд Трамп, хаосу не буде, і все, Америка заживе нормальним життям, продовжуватиме вже краще розвиватись. України не стане. України тої, яку ми зараз хоча б знаємо і пам'ятаємо, не стане. Ось де корінь. А для всіх цих, що б вони не казали, як би вони там ніби не допомагали для України, але факт того, що вони хочуть привести до влади тут вбивцю України, значить, вони ваші вороги. Ваші, це я звертаюсь до людей з чистим сумлінням, Хтось із цих ворогів чітко знає, що робить, а хтось просто настільки, вибачте, тупий, як баран, що ти кажеш для нього, а він сміється і каже: та ти нічого не розумієш. Що ти там можеш розуміти? Хто ти взагалі такий? Навіть мої он друзі такі авторитетні тебе не знають взагалі. А я вам кажу, я суд Божий на вас. Мої вуста, суд Божий на вас, вбивць України. І мені байдуже, як я тут житиму в Сполучених Штатах. Для мене основне, щоби Україна вистояла. А всі ті, хто хочуть привести сюди до влади зло, яким являється Трамп і його та команда, це вбивці України. Як ще пояснювати? Тож все розкладено от і до. Тож сказали, що як тільки прийде до влади, то змусить владу України сісти за стіл переговорів із владою Росії. Зеленського змусять сісти, а його змушувати не потрібно, того Зеленського. Він побіжить на ті переговори, як тільки Трамп прийде до влади. Тому що це одне ціле, це одне діло. Трамп, Зеленський, Путін. Це одне й те саме. Це одне ціле. І обов'язково піде на переговори. Що б зараз не казав той Зеленський. Якщо Трамп тут прийде до влади, Зеленський галопом побіжить на переговори, киваючи на те, що Америка сказала, значить, не дадуть зброї, якщо Україна не стане домовлятись із Росією. І побіжить на переговори і здадуть Україну, бо це завдання їхнє. Це завдання Зеленського. Так як це так? А стільки ж росіян убили, а стільки ж українців загинуло. Та їм плювати на це. Включать тисячу новинних якихось там телепередач, підключать блогерів мільйон. І народ з'їсть все, що скажуть. Тому що народ в більшості, в переважній більшості своїй, це ватники. Тож думайте, люди, я буваю смішним. Я буваю дуже серйозним. Я зараз кажу про надзвичайно серйозні речі. Я не про свою шкіру дбаю. І не про свою честь і гідність я дбаю. Якщо хочете, я дбаю про затухаючу, майже вже зникнувшу честь і гідність людей, які позиціонують себе як віруючі в Ісуса Христа. Дякую за це, що послухали.